В цьому парфумі є все для того, щоб відчути, яке це місто, який в нього характер.
Легкі нотки свіжого цитрусового повітря, зеленого листя, крапель води та будинків. Кожен відчуває різний і одночасно однаковий аромат власного міста. Тепер його можна придбати у флаконі.
Ця ідея крутилася в повітрі вже дуже давно. І до мене звернулася одна громадська організація. Дівчата такі: а підбери якийсь парфум під наше місто зі своєї колекції. І я сіла, я зрозуміла, що я просто не можу підібрати якийсь парфум під наше місто.
Тож аромат під назвою «Проскурів Хмельницький» створювався з нуля. Цьому Тетяні Голці допомогла парфумерка з Києва.
Я попросила Вікторію, щоб вона створила аромат для нашого міста. Ми зібралися з людьми, описали наше місто, як би ми могли його відчути, якби ми його описували тільки очима, вухами, на смак, яке воно, на дотик. Я зібрала дуже багато різних коментарів про місто, і парфумерка на основі цього створила для нас аромат. І сьогодні вона вперше приїхала в Хмельницький і побачила, що цей аромат дійсно повністю відповідає тому, як виглядає місто.
Почали працювати над створенням запаху на початку року. До весни вже презентували 4 варіанти парфумів. Разом з хмельничанами парфумери обрали найвдаліший. Вікторія Сіміч розповідає, це перший аромат, який вона створила для міста. Намагалась передати кожну деталь, яку їй описували.
Парфум про Хмельницький буде пахнути мріями, буде пахнути натхненням, буде пахнути молодістю. Він вже так пахне. Водою, мріями, майбутнім і теперішнім.
Символічно парфуми презентували в день народження міста на території Хмельницького обласного музею. Присутні містяни насолоджувались живою музикою, келихом вина та першими відчули неповторні пахощі новоствореного аромату.
Напевно, для кожного цей запах звучатиме особливо. Для мене це запах солоду, якоїсь такої свіжості, трав. Звичайно, він має такі урбаністичні нотки, і я от згодна з тим, що от коли ти виходиш на вокзал, оце от ти відчуваєш оцей от запах міста. Він унікальний.
Парфуми з ароматом Хмельницького доступні у двох варіантах: маленький флакон, який коштує 260 гривень, та більший за 1100. Цей запах підійде для чоловіків і для жінок, тож кожен може носити його та популяризувати своє місто через запах. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».